Усім привіт! На огляді смартфон F150 B2 Ultra. Дуже автономний, дуже потужний гаджет, який коштує дуже адекватних грошей. Давайте покажу вам комплектацію, а потім про сам смартфон поговоримо. В комплекті у нас є інструкція, а також кабель і блок для заряджання. Блок має потужність 65 Вт, тому цей смартфон заряджається всього за 1,5 години. Ця модель досить велика по габаритах, як ви бачите, тому що акумулятор тут на 15 тисяч мАч. В лінійці смартфонів F150 на даний момент, на кінець 2023 року, це самий автономний захищений смартфон. Так, у нього задня скляна поверхня, і багатьох це може відлякати. Тому якщо ви будете жорстко використовувати ваш смартфон, то краще, звичайно ж, докупити якийсь чохол. Фірмовою фішкою цієї моделі стало у нас три спалахи на задній панелі. Також тут у нас є другий дисплейчик, де у нас відображається час. Керувати ним ви можете тільки за допомогою жестів. Більш детально ви можете знайти їх на сайті виробника, тому що їх досить багато і всі їх показувати буде досить довго. На задній панелі також є інфрачервоне підсвічування, а також камери. Інфрачервоне підсвічування, звичайно ж, для роботи нічної зйомки, яка тут також реалізована. На торцях у нас знаходиться кнопка, яка налаштовується, слот для сім-карт. З цієї сторони є кнопка блокування з вмонтованим сканером відбитків пальців, ну і кнопка регулювання гучності. Зверху додатковий динамік, знизу Type-C без заглушки, мікрофон і динамік. Також є кріплення для ремінців отут збоку. За своїми характеристиками ця модель досить потужна, адже працює на процесорі Helio G99. Це хороший середньоціновий чіп, який досить гарно себе показує в багатьох програмах, іграх і так далі. Тут також 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ постійної. Картки пам'яті підтримуються. В смартфоні також є NFC, ну а операційна система це у нас, звичайно ж, Android 13. Це круто, це сучасно, працює смартфон досить швидко. Ну а тепер про дисплей. Всі сучасні смартфони F150 мають частоту оновлення 120 Гц. Якщо ми зайдемо в налаштування, то ми з вами це можемо і перевірити. Заходимо сюди і можемо або автоматичний вибір поставити, або 60, 90 чи 120 Гц для максимальної плавності. Також є можливість налаштувати трошечки кольори, додавши їм яскравості, і це також дуже хорошо. Головною фішкою смартфону стала 200-мегапіксельна основна камера. Це досить багато, і якщо ви хочете дійсно чіткі насичені фото, то вам це потрібно робити в дуже хороших умовах освітлення, тому що в кімнаті, наприклад, в будівлі ці 200 мегапікселів не будуть відпрацьовувати на всі 100%. Цій камері потрібне світло і його потрібно багато. Треба це пам'ятати. Відео смартфон пише в Full HD, є навіть електронна стабілізація, яка вмикається ось тут. Також є додаткові режими, де є і slow motion, і сканування QR-кодів, і режим підводної зйомки також тут у нас є. В нього можна зайти із оцієї от випадаючої шторки. Це досить зручно. Смартфон в цілому досить швидкий, заявлений стандарт захисту IP69K, але знову ж таки потрібно, напевно, буде докупити чохол, тому що задня панель це все-таки скло, треба це розуміти, а от від вологи він захищений досить непогано. І зараз ми вам це продемонструємо.
F150 B2 Ultra – це сучасний смартфон на сучасному залізі з акумулятором 15 тисяч мАч. Для розуміння, це приблизно 3 повноцінних активних робочих дні на одному заряді. Показники дуже непогані, як на мене. Смартфон шустрий, смартфон сучасний, з 200-мегапіксельною камерою, тому посилання на цей апарат в описі знайдете під цим відео і обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Всім до нових відео!